Охайо, це гайд на Yinlin. Всім гарного перегляду та позитивних емоцій. А ми починаємо. Перше, яка ж роль Yinlin в загоні? Вона може виступати або main DPS-ером, або sub DPS-ером. Здібності. Інтерздібність. При появленні Yinlin на полі бою вона робить електроурон по площі. Виглядає приблизно це ось так. Аутроздібність. Після зміни персонажу Yinlin дає їм на 20% підсилення електроздібностей та на 25% дає посилення атаку від ультимейту на 14 секунд. Або доки персонаж не буде замінений. Мітка грішника. Або маленький фіолетовий трикутник. Це в нас люба атака ЛКМ Yinlin по противнику накладає на них певну мітку. Ось, неважливо, чи це буде атака звичайна, або в повітрі, або в ульту, інтерздібність, неважливо. Виглядає приблизно це ось так. На противнику появляються фіолетові мітки. І важливо розуміти, якщо ми змінимо персонажа, мітка грішника пропаде. Мітка покарання. Щоб мати можливість її використати, нам потрібно набрати 100 стаків приговорів. Приговір – це шкала, що знаходиться над нашим здоров'ям. Ось. Для активації нам необхідно затиснути ЛКМ. Виглядає це плюс-мінус ось так. Після цього на противниках на 18 секунд появляються трикутники. І при зміні персонажа вони не зникають. Також, коли ми по ним б'ємо, від Yinlin у нас йде додатковий урон. Наступна здібність – Єшка або режим страти. Кожний раз, коли Yinlin буде наносити урон противникам, на яких є мітка грішника, у них буде активуватись один електромагічний вибух. Всього можна активувати 4 електромагічних вибуха. І також потрібно розуміти, що незалежно, чи є на ньому мітка, чи немає, якщо вони будуть стояти поряд, урон пройде по всім ним. Дивіться, як це виглядає. Вони стають червоного кольору, і Yinlin їх б'є. І так можна вдарити 4 рази. І остання здібність – Ерка або ж ульта. Наносить електроурон по площі та накладає мітку грішника. Виглядає це ось так.
Комбінація. Нам потрібно розкидати мітку грішника, натиснути Єшку, зробити 4 удари, натиснути ще раз Єшку, потім ульту і на кінець затискаємо ЛКМ. Давайте спробуємо. Виглядає це плюс-мінус ось так. Ми розкидали мітку. Потім натискаємо Єшку, робимо 4 хіти, 3, 4. Натискаємо Єшку ще раз. Потрібно буде прокачати трохи. Потім натискаємо Ерку. І потім ми натискаємо ЛКМ, затискаємо. Пасивні здібності. Перша, після натискання Єшки дає 15% критичного урону на 5 секунд. Друга пасивна здібність. Після другого натискання Єшки урон другої буде збільшено на 10% по всім ворогам з міткою грішника. Консти або покращення за повторки Yinlin. Перша дає покращення Єшки на плюс 70% урону. Друга конста, коли під Єшкою б'єте ворога, то швидше стакаєте приговор та заряджаєте ульту на 5 поінтів. Насправді це таке собі покращення, тому якщо хочете покращувати Yinlin її повторками, або йдіть далі, або не зупиняйтесь на другому. Третя конста. Покращує урон по мітці покарання на 55%. Четверта конста. Коли Yinlin натисне Єшку, то всі тімейти отримають плюс 20% на 12 секунд. Це доволі гарне покращення, але дофармити 4 повторки Yinlin – це капець як багато. П'ята конста. Ульта наносить на 100% більше урону противнику з міткою грішника або покарання. Ну це дійсно круто, це круто. Шоста конста. Після активації ульти можна зробити 4 атаки ЛКМ. Кожен раз, коли будете бити противника, активується шалений грім, який дає на 420% більше крит атаки від урону. Загін. Або як краще використовувати Yinlin. Найкращим варіантом буде зібрати наступне тріо. Перше — це Кольчара, другий саб ДПСер Yinlin і третій хілер Веріна. Є також альтернативи, вони зараз на екрані, але це вже на свій смак та ризик, так би мовити. Не всіх, звичайно, може бути Кольчара, не всіх може бути Веріна, тому це другий варіант. Ми можемо використати Yinlin як main DPS. В такому випадку я б порадив взяти вам або Сенхо, або Тауци для саб ДПСингу. Сенхуа вона буде бафати нам базові атаки аутро здібностей, або ж Тауци, яка бафає аутро здібності, тобто Єшку. Також для хілу нам би взяти якусь Верінку або Биджі.
Ехо. Які ж ехо нам обирати? У нас є два варіанти. Найкращим з них буде це 5 електроехо. Ось, і на четвертий cost, тобто cost боса, нам би взяти краще Tempest Мефіса. У нас є ще інше, це Thundering Mephis. Thundering Mephis гірше, бо він робить 6 хітів, а якщо ми будемо використовувати або як main DPS, або як sub DPS, все рівно порівняти 6 і 2 хіта, 4 хіта — це десь 1,5-2 секунди. Тобто ми забираємо 1,5-2 секунди нанесіння збільшеного урону. Тому краще брати саме Tempest Мефіса. Наступні два ехо — це третій cost. Краще брати на Electro Damage бонус. Зі всіх інших там crit rate там у нас немає. У нас є на атаку, електробонус завжди краще. І також два ехо першого косту брати обов'язково на урон. Якщо вам буде не вистачати відновлення ваших здібностей, то можете взяти третій cost один на відновлення. Наступний варіант збірки — це full ехо на Moonlight Cloud. Це випадок, якщо ви хочете бафати свого основного DPS, а Yinlin використовувати як sub DPS. Тим самим будете більше використовувати Єшку, використовувати інші кнопки і так далі. І ваш основний персонаж буде швидше отримувати бафи. Здібності. Yinlin такий персонаж, що виділити якусь здібність окремо якнайкраще неможливо. Але є така здібність, як Шивер Хамелеона, котра виділяється на фоні інших. Тому, якщо ви розглядаєте Yinlin виключно як сабдамагера, то качайте пріоритетно її, а потім вже інші. Зброя. Ну, топ зброї тут простий. Перше місце — це її Сігна. Вона створена для неї, вона бустить її всі здібності. Вона збільшує урон резонансу на 12%. Кожен раз при активації Єшки бафи урон на 12%, і її можна стакнути два рази. Та бустить 12% урону, коли Yinlin не на полі бою. На другому місці я б поставив космічні пульсації. Це легендарна зброя, вона відновлює енергію на 12,8%, при ЛКМ покращує урон на 3,2%. Ось, можна стакнути цей ефект до 5 разів. Третє місце — це пушка з Battle Pass. Плюс її в тому, що після використання ультимейту дає плюс 15% урону на 15 секунд.
На четверте місце я поставив би тримач Джинчоу. Це чотирьохзіркова зброя. Вона дає після інтроздібності урон плюс 8% та плюс 10% ХП на 15 секунд. На п'яте місце така тимчасово, коли ви тільки-тільки починаєте, вам Yinlin випала, вам повезло. От, це трьохзіркова синя зброя, вона після інтроздібності дає плюс 8% урону на 10 секунд. Підсумовуючи, Yinlin – це файний semi-core. Вона може бафнути вашого основного кора, а у випадку, якщо у вас він електро, то ще підсилити його урон від електричних здібностей. Я думаю, що Yinlin буде гарним персонажем в найближчий час. Чи може вона бути повноцінним кором? Мені здається, з генералом їй важко буде тягатися, бо щоб розкрити її повний потенціал, потрібно буде більше вкластись в здібності, в повторні її вибивання і так далі. І пам'ятайте, 4, 1, 2, 3. Якщо ви ще не бачили Yinlin, 4, 1, 2, 3. Дякую вам за перегляд, всім гарного настрою. Не забувайте фоловитись, я часто буваю на твічі, всім па-па.